Топова серія від T V T Digital – це серія E чотири. Базові функції відеоаналітики тут присутні, але додали ще інші нові функції – передача метаданих на відео. Це в рази нам прискорює пошук певної інформації по відеоархіву. Камера не просто детектує людину або автомобіль в кадрі, а ще й передає ознаки цього об'єкта. Це вік, стать, колір одягу, тип одягу та аксесуари на людині, такі як окуляри, сумка та інше. До тринадцяти ознак по людині та до п'яти ознак по автомобілю. Детекція loitering або тиняння. Ми знаходимо людину по архіву, яка знаходилася в нашій зоні більше двадцяти секунд. До речі, цю цифру можна налаштувати на будь-який час. Виявлення незаконного паркування, виявлення покинутих відсутніх об'єктів. Та також сценарії зі звуком, тобто з мікрофонами. Наприклад, спрацювала звукова сигналізація. Інтенсивність звуку перевищує наш поріг, тільки тоді система